З 16 січня в Чернігові відновлять ще один тролейбусний маршрут. Він матиме назву 8Т. Відповідне рішення затвердили на виконкомі 12 січня. Від звичної містянам вісімки він значно відрізнятиметься, бо об'єднуватиме в собі колишній шостий і восьмий маршрути та стане найдовшим в місті.
Ми плануємо, щоб мешканцям було зручно, зробити інтервал в районі 12-14 хвилин. Це взагалом потребує 10-12 одиниць на маршруті. Ну, в години пік в ранкові буде 12, в районі обіду там 9-10 машин.
8Т має забезпечити тролейбусним сполученням мікрорайон Масани з центром через Любецьку. Електротранспорт нарешті повернеться й на Лісковицю та нафтобазу. Оскільки внаслідок бойових дій і обстрілів росіян електротранспортна інфраструктура в нашому місті значно пошкоджена, особливо біля кінцевих. На хімволокно тролейбус поки поїхати не може. Проте виконали роботи по відновленню в районі вулиці Толстого Мазепи, щоб мати змогу повороту в обидві сторони. Нині є черговість відновлювальних робіт далі.
Район хімволокна ми плануємо відновлювати, але поки що це буде до КСК. Основне таке зусилля ми плануємо, як буде нормальна погода, то направити на відновлення руху і відновлення кінцевої, вона зруйнована, це район ЗАЗу. На ЗАЗі там кінцева, там наскрізні отвори там по пів метра, тобто там майже повністю потрібно робити капітальний ремонт будівлі.
Новий маршрут 8Т прямуватиме від кінцевої вулиця Незалежності Любецької через два проспекти повз центральний ринок, круг, нафтобазу і перед мостом повертатиме ліворуч на Толстого. Далі повз вал Шевченка і проспект Левка Лук'яненка. Об'їздитиме квартал вулиць Доценка, Пухова й Білова і прямуватиме до другої міської лікарні, де в нього буде кінцева. У зворотньому напрямку проїздитиме весь проспект Лук'яненка, повз Шевченка, Вал, Болдину гору, перед мостом поверне праворуч на нафтобазу, проспектом Перемоги повз Україну їхатиме Любецькою до кінцевої Незалежності. Якщо маршрут здається вам незрозумілим, не хвилюйтеся. З понеділка його разом з усіма зупинками на шляху можна буде подивитися на дозорі. І шістка, і вісімка були соціальними маршрутами, і в ЧТУ давно розглядали певні зміни. Нині ж вимушені це зробити через пошкоджені росіянами лінії. І новий маршрут поїде в експериментальному режимі. А тим часом в ЧТУ продовжують відновлювальні роботи.
Роботи ми вже робимо. І вчора, і сьогодні ми вже робили роботи по навішуванню поперечних тросів на опори, які є цілі. Тобто, коли не буде мінусової температури, можна буде міняти опори. Тобто, ну, обсяг робіт є, і навіть в таку погоду при мінусовій температурі Є що робити, ну, як мінімум кажу, то робити підготовчі роботи по контактній мережі.
Розклад руху тролейбусів можна знайти на сайті чту.укр. З понеділка там з'явиться і 8т. Нагадаємо, рух електротранспорту після бойових дій відновили в червні 22-го. Починали з двох тимчасових маршрутів. Як тільки закінчують ремонт лінії, з'являється можливість, запускають черговий маршрут. Запровадили європейську практику: в тролейбусах за умови оплати транспортною карткою діє безоплатна пересадка протягом 30 хвилин. Аби люди мали змогу дістатися потрібного місця чинними маршрутами, не витрачаючи додаткових коштів.